Я и моя команда молодая что-то делаем важное.
Скажи, Путина надо выбрать.
Путин лучше.
Вітаю, українці! Ідіть нахуй, москвороті. Ми сьогодні будемо розпаковувати москворотих. Москвороті — це люди, які розмовляють російською мовою, мовою окупанта. І саме москвороті — це є саме більше зло, яке проживає на території України і зраджує українців. Так що не будемо тягнути кота за хвіст. Розпаковка москворотих.
Конкурс — это Универвижн 2022 года. Там, получается, по типу Евровидения, только участвуют студенты. Очень масштабный, очень много было жюри, очень популярных людей было.
Ось вам і перша розпаковка москворотого. Це Аліна Безверхняя. Вона раніше була безверхня, а стала безверхняя. Так що був бик, став Биков, був Соловей, став Соловйов. Тобто всі москвороті починають міняти не тільки людей, не тільки їх зросійщувати, а ще й міняти прізвище. І зверніть увагу, ця людина спілкується тільки виключно мовою окупантів. Аліна Безверхняя, вона займала різні конкурси міжнародні, коли ще була не під окупацією, а зараз співає на стадіонах, так як різні лепси і різні співаки-окупанти. Так що, Аліна Безверхняя, всі тебе чекають вже на концерті у Кобзона. Я нічого не намікаю, але ЗСУ за вами прийде.
Советую обратиться в Министерство по молодежной политике. Здесь офигенные люди работают, они тебе помогут с продвижением, и также офигительная студия звукозаписи.
Который неоднократно ездил на Донбасс и в Запорожье, чтобы поддержать своими песнями его жителей. Свою добрую песню он исполнит жительнице из Мелитополя.
Я не меняю горы на равнины. За все отвечу и не промолчу.
Так, пророчі слова в цій пісні, Аліна, прийдеться тобі відповідати за всі твої злодіяння, за всю твою зраду, за ту зраду, що після твоєї зради багато людей загинуло. Але вже ти будеш відповідати о там, за гратами у буцегарні. А ми далі будемо розпаковувати людей, які зраджували країну із російськими прізвищами. Ще один Росіянин, який заселився на території України і зраджував Україну все своє життя.
Санитарной практически нет, Держспоживслужба.
І оцього колаборанта вже є підозра у СБУ. А ще одного розпакуємо Мікіта чи Нікіта, як росіянці кажуть, ще один москворотий, який був сторож на цвинтарі, а став провідним експертом Південь молодий проросійської організації, рашистської організації Південь молодий.
Быть против власти не значит быть против родины. Я люблю Россию за запах черной смородины.
От такі москвороті створіння проживають на території України. Саме ті люди, які спілкуються мовою окупанта, мовою російською. Саме вони найбільше зрадники нашої держави. Так що моя така просьба чи таке моє прохання, щоб Служба безпеки України 100% слідкує за моїми відео, саме займалися людьми, які саме так захищають яро російську мову в Україні, спілкуються російською мовою, і що вони з себе представляють. І сусіди можуть про них багато що розказати. А ви, якщо ще не підписались на канал, підписуйтесь, розказуйте друзям і допомагайте Збройним силам України, реквізити під відео. Так що Україна переможе. А що з москворотами треба зробити, ми знаємо. От такі москвороті створіння проживають на території України. Саме ті люди, які спілкуються мовою окупанта, мовою російською. Саме вони найбільше зрадники нашої держави. Так що моя така просьба чи таке моє прохання, щоб Служба безпеки України 100% слідкує за моїми відео, саме займалися людьми, які саме так захищають яро російську мову в Україні, спілкуються російською мовою, і що вони з себе представляють. І сусіди можуть про них багато що розказати. А ви, якщо ще не підписались на канал, підписуйтесь, розказуйте друзям і допомагайте Збройним силам України, реквізити під відео. Так що Україна переможе. А що з москворотами треба зробити, ми знаємо.
По-моєму, чувак, нас кинули.